В цьому випуску Жозе Моуріньо прокоментував гру Анатолія Трубіна та майбутній матч проти мадридського Реалу в Лізі чемпіонів. Чому збірна України може достроково залишитись без головного тренера Сергія Реброва? Паулу Фонсека вперше розповів, коли Роман Яремчук дебютує за Ліон. Київське «Динамо» та донецький «Шахтар» перемагають в останніх матчах зимових зборів. Давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Ваш лайк – це справжній заряд на перемогу. Після жеребкування групового етапу Ліги націй цього сезону головний тренер збірної України Сергій Ребров почав працювати над формуванням списку гравців, які мають допомогти команді у плей-офф відбору на чемпіонат світу, який відбудеться вже в березні. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, наставник синьо-жовтих не викликатиме у збірну України гравців з чемпіонату Польщі, адже не бачить там кандидатів для підсилення команди. Також повернення легендарного вінгера «Динамо» Андрія Ярмоленка в збірну України може стати на порядку денному. Як зазначає Циганик, виклик Ярмоленка на матчі плей-офф відбору до чемпіонату світу наразі знову розглядається тренером, але тільки у разі травм інших гравців на флангах та у нападі. Нагадаємо, зараз травмовані Довбик та Ванат, Яремчук щойно перейшов в Ліон, тому досвідчений вінгер може стати однією з основних опцій. Якщо ж ключові гравці встигнуть відновитися і набрати оптимальну форму, шанси Ярмоленка на повернення у збірну залишаються низькими. Нагадаємо, Андрія востаннє викликали до збірної України на матчі проти Грузії та Чехії у жовтні двадцять четвертого року, але він так і не зіграв через травму. А вже за інформацією Віктора Вацка, майбутнє Сергія Реброва на посаді головного тренера національної команди залишається досі невизначеним. Березневий поєдинок плей-офф відбору до чемпіонату світу проти Швеції стане вирішальним для наставника жовто-блакитних. Саме результат протистояння зі шведами розглядатиметься керівництвом УАФ як ключовий критерій оцінки роботи тренерського штабу у цьому кваліфікаційному циклі. У випадку невдачі Сергій Станиславович може достроково залишити збірну та не чекати завершення контракту влітку двадцять шостого року. Нагадаємо, поєдинок проти шведів відбудеться у березні, на кону путівка до наступного етапу відбору на чемпіонат світу і, можливо, майбутнє наставника збірної України. Головний тренер Бенфіки Жозе Моуріньо прокоментував перемогу над Санта-Кларою. Також португалець розповів, що думає про курйозний гол, пропущеним Анатолієм наприкінці першого тайму. Для нас це три дуже важливі очки. Як я вже казав перед грою, нам відчайдушно потрібні були бали, щоб дивитися вгору, а не на Брагу чи Жил Вісенте. Перемога була вирішальною, гра могла скластися інакше, адже були моменти, які могли призвести до іншого результату. Ох, у Трубіна був той невдалий момент, який дозволив супернику забити та скоротити рахунок. Після матчу я підійшов до нього, та ми разом над цим пожартували.
Тож тепер у нас у вівторок зустріч з Реалом у дуже складному матчі. На жаль, тепер Трубін не гратиме в атаці проти мадридців. Знаєте, я давно звикнув до таких ігор на вибування, адже займаюся цим усе життя. Часто люди думають, що в першому матчі потрібен певний результат, а я кажу, що певного результату немає. Ми зіграємо перший тайм з розумом, амбіціями та впевненістю. Ми знаємо, що ми зробили з королями Ліги чемпіонів раніше. Вони поранені, а поранений король небезпечний. Український нападник Ліона Роман Яремчук з оптимізмом робить перші кроки у новій команді. Нагадаймо, ткачі у поточному сезоні посідають третє місце в турнірній таблиці Ліги один та мають у своєму доробку сорок два пункти після двадцяти одного зіграного туру. На першому місці йде П С Ж Забарного, який випереджає Ліон на дев'ять балів. Тож форвард збірної України вже провів кілька тренувань, де також показав своє вміння грати на другому поверсі. Фанати Ліона приємно вражені рівнем новачка, а головний тренер команди Пауло Фонсека напередодні сьогоднішнього матчу проти Ніци розповів, коли Роман отримає шанс зіграти у новому колективі. Так, на нас очікує важкий матч проти Ніци, але ми повністю готові до цього протистояння. На жаль, в нас багато травмованих та дискваліфікованих гравців, але після зимового трансферного вікна ми позакривали проблемні місця. Стосовно нашого українського новачка, Роман Яремчук у хорошій формі і може вийти в основі. Знаєте, завжди рішення ухвалюю я, і він навіть може бути в стартовому складі вже в найближчому матчі. Подивимось, як воно буде. Київське «Динамо» продовжує переможну ходьбу на зимових тренувальних зборах. Підопічні Костюка спочатку перестріляли молдовську «Зібру», а у вечірньому матчі без проблем переграли латвійський РФШ. Проти «Зімбри» на восьмій хвилині Тимчик прострілив у штрафний, а Буяльський влучним ударом переграв українця Одинцова. На двадцять четвертій хвилині Андрій Ярмоленко вивів «Динамо» вперед. Легенда киян замкнув передачу від Гереро після елегантного пропуску м'яча у виконанні Буяльського. В другому таймі Микола Михайленко розкішним ударом за меж штрафного прошив воротаря «Зімбри», а результативну передачу собі в актив записав Діало. На шістдесятій хвилині Яцик чудово викотив м'яч на ударну позицію і Буяльський оформив дубль. Наприкінці матчу Діало встиг заробити пенальті, який реалізував Гереро. Цей м'яч став переможним для киян. Не безхмарна, але перемога з рахунком п'ять три. Вже у своєму другому спарингу за день кияни зустрічались з РФШ, який є віце-чемпіоном Латвії. Крім того, цей поєдинок став останнім для білосиніх на зимових зборах. Кияни активно розпочали гру, але створити серйозний гольовий момент довгий час не вдавалося. На п'ятдесят сьомій хвилині «Динамо» забило гол. Шапаренко віддав пас на Бражка, а Володимир без шансів завдав потужного удару низом. Опорник «Динамо» забив свій третій гол на зборах у Туреччині. Під кінець гри Пономаренко заробив пенальті, добре підставившись у штрафному. Сам Матвій взявся пробивати одинадцятиметровий, форвард вдарив не сильно, але точно в кут. У підсумку «Динамо» здобуло впевнену перемогу в останньому спарингу перед вирішальною частиною чемпіонату.
Донецький «Шахтар» також провів свій останній матч на навчально-тренувальних зимових зборах, перегравши грузинський «Руставі» з рахунком три нуль. Гірники дотисли суперника наприкінці першого тайму, коли в компенсований час Назарина подав зі штрафного. Марлон пробив головою, а Еліас першим зіграв на добиванні. Вже в другому таймі команда довела справу до розгрому. Назарина майже з нульового кута зі штрафного закрутив м'яч у ближній кут, воротар взагалі не очікував такого прострілу, а трибуни зірвалися оплесками в бік креативності українця. Наприкінці матчу Еліас оформив дубль, замкнувши передачу. Перемога три нуль стала для «Шахтаря» першим сухим матчем в цьому році. В матчі двадцять третього туру Ередивізії Аякс на своєму полі без особливих проблем переграв Фортуну Сіттард. Цей поєдинок мав особливе значення для гравця збірної України Олександра Зінченка. Для нього це був перший матч в основному складі та перша гра на домашньому стадіоні за нову команду. Ще під час розминки він перебував у чудовому настрої, жартував з одноклубниками та виглядав повністю готовим до серйозного матчу. Але футбол, на жаль, буває надто жорстким. Вже на третій хвилині матчу Зінченко отримав м'яч у центрі поля, пішов у боротьбу з опонентом і після контакту невдало приземлився на ногу. Свисток арбітра і моторошна пауза. Українець залишився лежати на газоні, корчачись від болю. Медики одразу вибігли на поле, а обличчя Сашка говорило само за себе. Все дуже серйозно. На жаль, продовжити гру він так і не зміг, і вже на шостій хвилині матчу Зінченка вимушено замінили. Це просто фатальне невезіння для гравця збірної України. Лише но почало складатись в новій команді і такий удар долі. Дуже боляче бачити, як у момент, коли гра пішла і з'явилась впевненість, трапляється таке лихо. Тож ми бажаємо Зінченку міцного здоров'я, швидкого відновлення та повернення на поле ще сильнішим, ніж раніше. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях слова підтримки для Олександра. Він читає і дивиться наші відео, тож ваша підтримка зараз для нього надзвичайно важлива.